Вміння спілкуватися та правильно висловлювати свою думку – це надзвичайно важлива навичка у сучасному світі. То сьогодні я хочу з вами поділитися 5 порадами, як збільшити словниковий запас у дитини. Перша. Читати, читати і ще раз читати. Ця порада, звісно ж, буде актуальна і для дорослих, адже стільки нових слів ви ніколи не дізнаєтесь під час звичайної розмови. Гра у слова. Як приклади таких популярних ігор, це ерудит чи кросворди. Вчити вірші. Завдяки римованим рядочкам дітки краще запам'ятовують не лише слова, але й цілі фрази. Спільні розмови. Багато розмовляйте зі своєю дитиною. Ведіть за звичку перед сном обговорювати день, розповідати один одному, що з вами відбулося. Це не лише збільшить словниковий запас, але й покращить ваші відносини у сім'ї. Пісеньки, так само як і віршики, сприяють розвитку зв'язного мовлення, але ж може супроводжуватися ще й танцями, а це куди веселіше. Якщо вам сподобалися ці поради, обов'язково поставте сердечко, а також, якщо маєте якусь свою пораду, обов'язково пишіть у коментарях.